Встановимо Scratch на комп'ютер. Для цього спочатку його треба скачати. В пошуковому рядочку пишемо «Скачать Scratch офіційний сайт», вибираємо український сайт Scratch, переходимо вниз, спускаємось, знаходимо слово «Завантажити». Система визначила у мене операційну систему Windows. Обираю «Завантажити». Треба вибрати місце, де зберегти файл. Я вибрала робочий стіл. В правому верхньому куті можна спостерігати процес завантаження. Якщо ви не вибрали місце на комп'ютері, де буде збережено ваш файл, то він буде автоматично збережений в папці завантаження. Запускаємо Scratch. Триваємо, чекаємо, поки триватиме процес установки. Натискаємо кінець. Я прибрала галочку «Запустити», а ви можете залишити. Так, на робочому столі після установки у вас з'явиться ярлик Scratch три. Вище у мене знаходиться файл установочний, його я потім видалю. Запускаю програму Scratch. І нам пропонується два варіанти вибору. Поділитися проєктами зі спільнотою – це перший варіант, або не поділитися. Потім треба натиснути «Закрити». Так, після того, як ви запустили Scratch, воно у вас так буде виглядати. У мене інтерфейс вже українською мовою. Якщо вдруг у вас інтерфейс не українською, то треба натиснути на стрілочку біля глобуса і змінити мову інтерфейсу.